Тому що ви до мене звернулись, я ж, ну, що, буду вас ігнорувати.
Ні, я до вас звернувся, тому що ви лежите на стулі, а у вас там кровать, і я не зрозумів, чому ви лежите на стулі, а не на кроваті. Я до вас звернувся, я думав, ви можете мені допомогти, а ви не можете допомогти.
Ви зі мною привітались, я вам представляюсь, як я повинен вам представитись, правильно?
Покажіть посвідчення.
Да, будь ласка, можете ознайомитись.
Ну, давайте до повного ознайомлення.
Тільки можете зараз не, не знімати.
Добре, я не знімаю.
Ну що, дивіться.
Ну, вийміть його.
Та питань нема.
Яка ситуація була?
Повторюйте ви.
В смислі? Повторіть ви, ви ж записували. Продиктуйте, будь ласка, моє звернення вашому керівнику. Можливо, він допоможе нам розібратися.
Я не є керівник.
А хто ви?
Я помічник чергового, вона інспектор черговий.
Так а чому ви вирішили мені в чомусь допомогти? Ви такі піднялись і кажете, мені ще знімати чи ні, чи я пішов додому?
І як бажаєте, я ж вам не забороняю.
Ви не зрозуміли. Ви мені можете допомогти в моєму питанні чи ні?
Я вам не забороняю знімати.
Повторюйте, що у вас сталося.
Ну повторіть звернення, яке ви записували.
Повторюйте ви, що у вас сталося. Я нічого не записувала.
Як? Я вам диктував усне звернення, ви нічого не записували? Ой, клоуни, це піздець. Що ви скажете, помічник чергового?